Доброго ранку, мої малята! Рада я вас привітати. Вітамінкою я звуся, хвороб і лиха не боюся. Хто дружить зі мною буде, всі незгоди позабуде. Здоров'я – основа усього на світі, здоровими бути бажають всі діти. Для цього їм треба щоденно вмиватись, робити зарядку та легко вдягатись. Сьогодні, дітки, я хочу вам загадати загадки, а ви уважно слухайте та відгадайте. Рано ранесенько встали, знаряддя в руки взяли. Ну, хутко по порядку всі виконуємо. Так, дітки, це зарядка. В одних воно міцніше, в інших слабкіше, але для всіх воно найдорожчий скарб. Що це, дітки? Так, здоров'я. Гру цю люблять всі на світі, і батьки, і їхні діти. М'яч, удар і крики «Гол!» Причудова гра в... Так, дітки, футбол. Хто людей з біди рятує і хвороби всі лікує, призначає процедури і таблетки, і мікстури. Молодці, це лікар. В мене щіточка пружненька, бореться з брудом швиденько, поміж зубів пролізає, гарно так їх вичищає. Так, дітки, це зубна щітка. Мию, мию без жалю, мию там, де брудно, а купатись не люблю, бо від того худно. Молодці, дітки, це мило. В овочах і фруктах є, дітям потрібно щодня їсти. Є ще таблетки, схожі за смаком на цукерки. Приймають для здоров'я їх весною і зимою. А для Артема і Маринки це корисні. Так, діти, вітамінки. Щоб здоров'я добре мати, слід про нього змалку дбати, кожний ранок закалятись і зарядкою займатись, у дворі щодня гуляти, повноцінно їсти спати, добре мити всі продукти, досхочу вживати фрукти, Будете це все робити, перестанете хворіти. Дітки, хочу вам побажати міцного здоров'я. До побачення, малята!